Представляємо вашій увазі дієтичну добавку "Хондрокрок" від торгової марки "Еліксир". Дія дієтичної добавки "Хондрокрок" обумовлена компонентами, які входять до її складу. Хондроїтин сульфат містить в собі групу готових глюкозаміногліканів і елементів колагенового матриксу кістки, стимулюючих регенерацію хряща, підтримуючих в'язкість синовіальної рідини, які надають анальгетичну і виражену протизапальну дію. Глюкозамін сульфат, відновлюючи речовину хрящової тканини, підтримує нормальну функцію хребта і суглобів, нормалізує відкладення кальцію в кістковій тканині. Крім того, сприяє гальмуванню розвитку руйнівних процесів в суглобах і має виражену протизапальну дію. До складу дієтичної добавки "Хондрокрок" входить екстракт сабельника. Проціанідин коренів та пектинові речовини з трави сабельника мають протизапальні властивості. Також до складу входить екстракт золотого вуса. Біфеноли, що містяться в рослині, виводять солі, мають протизапальну, протинабрякову і помірну знеболюючу дію. Дієтична добавка "Хондрокрок" може бути використана в раціонах дієтичного харчування як джерело комплексу біологічно активних речовин рослинного походження та хондроїтину з глюкозаміном. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям старше дванадцяти років по одній таблетці два-три рази на добу після прийому їжі. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку "Хондрокрок" від торгової марки "Еліксир". Подбайте про своє здоров'я вже зараз.